У диявола є багато методів, як нас спокушати, а у Бога є багато методів, як захищати нас і приводити до себе. Як тільки ми відвертаємо погляд від Бога, наше життя, воно стає таким сухим, пустим, і нам буває важко. Я пам'ятаю, ми говорили про те, що коли ми молимося до Бога, звертаємося до Нього, то важливіше, коли Він нам щось скаже, чи ми Йому. Є три важливих факти в нашому житті, які Господь хоче, щоб ми робили. Перше, вчилися розвивати своє молитовне життя. Друге, що Господь хоче, це щоб ми Його чули. І Бог говорить через Слово Боже. І третє, саме найважливіше, Бог хоче, щоб ми Йому служили. Коли ви робите щось просто так, і ви бачите, як ці очі горять від щастя, оце найбільше щастя. Я правий? Просто так ми виявили бажання комусь допомогти, підказати, обійняти, зробити добру справу, подарити квітку. Коли ми це робимо, знаєте, це саме найбільше приємно. І цих дарів у нас є в кожного. Знаєте, хочу розказати одну історію. Вона мені дуже сильно подобається. Це ось історія з проповідника, його звати Павло Гоя. Коли я був на четвертому курсі, я е, вчився молитися, і коли я його слухав проповіді, я більше ще зрозумів в повноті, що означає це молитовне життя. І я коли дивився, як в Біблії вивчав цю тему молитви, то я побачив один момент, коли учні дивляться на Ісуса, і вони потім приходять до Нього і кажуть: «Боже, навчи нас так молитися». І я собі задавав питання, хіба учні що не знали, як моляться фарисеї, не бачили цього? Вони не бачили, як Іван Хреститель як молиться, він багато вчив. Вони бачили це все. Но коли вони бачили, як це робить Ісус, у них появилося нове дихання, нове бажання: Боже, навчи нас так це робити. І коли Бог молився, відбувалися чудеса. Я дуже багато слухав Павла Гою, тому що він якби любить цю тему. І він в одній своїй проповіді розказав одну історію свого життя. Коли вони були в одній громаді, він прийшов, а іванських програм взагалі не було. Ось, він прийшов, каже, вони повинні бути. А йому сказали члени церкви, що ну, ми робили це, ми платили гроші, ми запрошували євангелистів, і нічого не відбувалося. І він каже, потрібно молитись. І ось коли вони працювали, і в кінці, коли вони робили євангельську програму, то на цю євангельську програму прийшла одна дівчина, яка раніше ходила в церкву, але вона в шістнадцять років залишила церкву і почала жити своїм життям. І коли вона прийшла, то він каже, в неї волосся таке, знаєте, кольорове, жовто, пурпурове, синьо, голубе, ось на вухах такі всякі пірсинги в носі, каже, така ципочка, ось такий у неї був вид. В них було правило, що коли після кожної проповіді ті, хто нові приходять, то вони мають молитися за цю людину. Тільки проповідь закінчувалася, вона не досиділа до кінця і побігла з церкви.
І він побачив це все і побіг за нею. Вона йде до автомобіля, вона хоче якби відкрити машину, він бере руку, закриває машину, каже, я, відпустіть мене, будь ласка, я хочу поїхати. Він каже, не переживай, не переживай, ти доїдеш додому. Вона каже, я не хочу з тобою говорити. Він каже, добре, я буду говорити. Вона каже, я не вірю в Бога. Він каже, ти п'яна? Тут не кінотеатр, тут церква. Добре, я вірю в Бога, але я не вірю в, е, в молитву. Я не вірю, що Бог відповідає. І Павло каже, ну да, звичайно, Бог не відповідає на американцям, Бог відповідає лише українцям. Вона каже, ти божевільний? Бог любить всіх, Бог всім відповідає. Він каже, а, я тебе зловив. Каже, ти тільки що говорила, що Бог не відповідає. Він каже, ну да, Бог, напевно, відповідає, але Бог не відповідає на мою молитву. Ну, може я помолитися? Він каже, та ні, це не працює. Вона каже, я шістнадцять років вживаю наркотики. Каже, я пробувала все, я молилась, я попала в тюрму, я пробувала, нічого не допомагає. Він каже, ти хочеш залишити наркотики? Вона каже, да, хочу. І він говорить, у мене є рішення. Вона каже, ні-ні-ні, не молись на мене. Ні-ні, я молитися не буду, тобі це не поможе. Каже, у мене є рішення. Іди роздай біблійні уроки. Вона каже, ти шутиш? Який є зв'язок між наркотичною залежністю і уроками? А він каже, о, має зв'язок. Але я тобі не буду цього пояснювати, тому що ти цього і так не зрозумієш. Просто роздай урок. І все. І він говорить, коли ти молишся, що ти говориш? Вона каже, ну я молюся, щоб Бог звільнив мене від цієї залежності. І він говорить, ти коли молишся, звертай погляд на Бога, відведи погляд від себе, відведи від своїх проблем. Бо коли ми на свої проблеми концентруємося, це якраз те, що нам не допомагає. Тому що сповідання, коли ми говоримо «Боже, прости», відбувається за декілька секунд. А далі наш погляд повинен бути на Христа. І тільки ми на нього дивимося, ми перемагаємо. Він каже, просто роздай урок. Він каже, а, я не вмію це. Він каже, ні, просто іди і роздай урок. Буквально через п'ятнадцять хвилин вона дзвонить до нього і каже, я ненавиджу тебе, я ненавиджу Бога, ненавиджу церкву, я пробувала, я стукала, мені ніхто не відкрив двері. Бог не любить мене, Бог не приймає мене. Він каже, а ти коли йшла стукати до дверей, ти молилася? Вона каже, о, я про це забула. Каже, іди сідай в машину і перед тим помолися. Через п'ятнадцять секунд вона дзвонить, каже, я помолилась, пастор, Бог не відповідає. Він каже, скільки ти молилася? Каже, я їв яблуко, я вкусив перший кусок, шматочок, я ще його не дожував. Ти кажеш, ти вже помолилася.
Коли ти встигла молитися? Так не працює, ти повинна посвятити себе цьому. Вона каже, скільки треба молитися? П'ять хвилин? Поки Бог не дасть відповідь. Десять хвилин. Він каже, ти не розумієш англійський, поки Бог не дасть відповідь. Півгодини. Він говорить, ти повинна молитися, поки не дасть відповідь. Ти сидиш в цій машині, ти поки не состаришся в цій машині, ти молишся, поки Бог не дасть відповідь. Він каже, я так не можу. Він каже, ну тоді повертайся до наркотиків. Вона каже, ти маєш на увазі серйозну молитву? Ну, я як думала, шутливу молитву? Він каже, давай домовимося так. Я йду е, в церкву, в свій кабінет, а ти продовжуєш молитися. І я не їм, поки Бог не дасть тобі відповідь. Він каже, для мене це дуже тяжко, бо я дуже часто їм. Але я, каже, не буду їсти, я буду молитися за тебе, поки ти не подзвониш, поки Бог не дасть тобі відповідь. І це була друга година, вона дзвонить в п'ять годин, щаслива, вона каже, пастор, Бог відповів мені. Каже, я молилась, нічого не відбувалось, я молилась, нічого не відбувалось. Каже, я потім перестала, відкрила очі і почала спорити з Богом. Боже, чому ти не відкриваєш мені ці двері? Поможи. Він каже, ось тоді ти почала молитись. Ось тоді в тебе була щира молитва. Вона каже, що ти маєш на увазі? Він говорить про те, що коли ми звертаємося до Бога, Бог не хоче, щоб ми робили це завчено якимись фразами. Бог хоче, щоб ми відкривали йому своє серце, те, що ми відчуваємо, те, що нас болить. І ось тоді ти почала щиро молитися. Вона каже, я почала молитись, і я побачила, відкрилися двері, я бігом побігла в ці двері, вийшов такий байкер з довгим волоссям. Ось, і я в нього запитала, мені треба дати урок в чотирнадцяту квартиру. Ти стукала в чотирнадцяту квартиру? Ні, я не стукала. Я просто хочу передати мій урок і піти. Вона каже, ні, їх немає, я тобі не дозволю. Але каже, я сержуся на тебе, тому що я хотів, щоб ви мені дали урок, але ви мені не даєте. Вона каже, добре, я можу зараз дати вам урок, а потім прийти і дати цій людині в чотирнадцяту кімнату. Він каже, заходь в кімнату. Він каже, ні-ні-ні, мені пастор сказав просто дати урок. Ні, ти мені принесла дати урок, я не вмію це читати. Ти прийшла, ти повинна мене навчити. Вона каже, я не знаю, як. Він заходить, заводить її в кімнату, виходить, сам закриває двері. Він каже, пастор, я війшла, він мене закрив. Потім через десять хвилин він приходить і приводить ще десять таких байкерів, каже, пастор, я вже почала молитися, щоб Бог мене звільнив, мені вже страшно. Ми молилися, і Бог послав тебе, ти ангел. Він каже, ні, я така сама залежна, як і ви. Я взяла, включила цей урок. Це був аудіоурок. Я включила його, і вона говорить, всі одинадцять цих байкерів разом зі мною ми дивилися, і вони плакали. Вони плакали і говорять, ми такого ніколи не чули. Ми молилися, і Бог послав тебе. Ми хочемо ще. Ми хочемо ще слухати про Бога.
І вона говорить: в два часа я почала молитися, зараз уже п'ята година, я не вживаю наркотиків і мене не трясе. Ось що Бог робить, коли ми служимо, коли ми не концентруємо свою увагу на себе. Друзі, це, це працює. Коли ми починаємо дивитися на себе або жити якимись формальними фразами про Бога, це не працює. Бог хоче щирості. Бог хоче говорити на нашій мові, але ми йому часто цього не даємо. Бог знає, що нам потрібно. Бог каже: зупинись, хватить, хватить тобі жити цим гріховним життям, прийди до мене. Він хоче прийти в нашу домівку, зробити там порядок. Він хоче прийти в наше серце, Він хоче змінити його, Він хоче дати нове серце. Він хоче, щоб ми були щасливі.